Дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися протягом минулих вихідних. Одна із них із смертельним наслідком. Так, у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня в селі Михальча дев'ятнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням мопеда та допустив перекидання з транспортного засобу. У результаті Д Т П водій отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилась дев'ятнадцятого травня у селі Кам'яна. Так, тридцятивосьмирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Джип», виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з транспортним засобом ВАЗ двадцять один нуль чотири, яким керувала тридцятитрьохрічна буковинка. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водійка автомобіля ВАЗ отримала численні тілесні ушкодження та загинула на місці події. Тіло загиблої поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. Також у результаті аварії травмувалася п'ятнадцятирічна пасажирка цього ж транспортного засобу. Лікарі надали неповнолітній буковинці медичну допомогу без госпіталізації.